Сьогодні ми продовжимо говорити про молекулярний рівень організації життя, а саме про АТФ та ферменти. Для початку ви виконаєте самостійну роботу. Це буде перевірка вашого домашнього завдання. Варіанти можете вибрати самостійно. Рівень функціонування біологічних макромолекул, біополімерів, нуклеїнових кислот, білків, полісахаридів, ліпідів, стероїдів – це все вивчається на молекулярному рівні. Сьогодні ми ознайомимося з таким терміном, як ферменти. Ферменти від латинського слова ферментум – бродіння, закваска, ензими, біокаталізатори, специфічні білки, які присутні в усіх живих клітинах та відіграють роль біологічних прискорювач реакцій. Це біологічні каталізатори, тобто це речовини, які впливають на швидкість реакції, але самі при цьому не втручаються. Каталізатори поділяються на позитивні і негативні. Відкриті були ферменти в 1814 році. Їх поділили на дві групи – складні і прості. Складні мають небілкову частину, прості тільки з білкової частини, а саме амінокислот. Ферменти діють на визначені субстрати, тобто на речовину. І ви зараз подивитесь, як саме це проходить процес. Субстрат – білкова частина фермента. Субстрат діє на білкову частину фермента і розщіплює субстрат. Активність ферментів залежить від pH середовища, тобто воно може бути кислим, лужним або нейтральним, залежить від температури, тиску та концентрації. Ферменти виконують функції будівельну, каталітичну або ферментативну, рухову, захисну, транспортну. Як ви бачите, захисна функція стосується того, що ферменти захищають живий організм від того, щоб не попали антитіла. Ферменти застосовуються в багатьох виробництвах, а саме при виготовленні хліба, виноробстві, пивоваренні, сироваренні, виробництві спирту, чаю, оцту.
Також ферменти використовуються як лікарські препарати. Крім того, є ще такі поняття, як аденозин-трифосфорна кислота. Ви бачите схему. Чому ми зупиняємося на ній? Бо саме вона є універсальним істочником енергії. Ця речовина є одним із двох найважливіших джерел енергії в будь-якій клітині. Будова АТФ і біологічна роль тісно пов'язані. Більшість біохімічних реакцій може протикати лише за участю молекул цієї речовини. Особливо це стосується пластичного обміну. Однак АТФ рідко безпосередньо бере участь у реакції. Для протікання будь-якого процесу потрібна енергія, ув'язнена саме в хімічних зв'язках аденозинтрифосфату. АТФ складається із залишків азотистої основи аденіну, моносахариду рибози і трьох послідовно зв'язаних залишків фосфатної кислоти. Домашнім завданням у вас буде скласти кросенс. Ось він є по органічним складникам клітини. Тобто ми з вами вивчали білки, жири, вуглеводи, нуклеїнові кислоти. І ви повинні, глядячи на цей слайд, написати мені, що зображено. Це буде підсумком нашої роботи з цієї теми. Бажаю успіхів!